Письменниця Жанна Куява презентувала івано-франківцям одразу дві книги. Літературний дебют в романістиці під назвою «Нічниця» про надмірне кохання. Він був помічений у дві тисячі дванадцятому як ексклюзивний жіночий твір на міжнародному конкурсі «Коронація слова». До п'ятірки його фіналістів вже цього року потрапив із медом полин. Більшість його героїв – найрізноманітніші представниці прекрасної статі, від гонорових і до п'яничок. Але всі вони шукають свого життєвого солоду та істин.
Я передала цілі покоління, чотири роди, кожен із них, яких, кожен із них несе свій хрест. І тобто я вирішила дослідити, мені було цікаво подумати над темою, наскільки ми, сучасні діти, залежимо від своїх батьків, предків, дідів і так далі. Тобто наскільки оця гілка родова тянеться спокон віків, і чи можемо ми виполити, наче квітник, наш, наші гени.
А почалося все із відгуків рецензій на сучасну вітчизняну літературу. Після їх чималої кількості Жанна Куява взялася писати й своє. За десять років журналістики зібрала чимало матеріалу для власної творчості, а також однодумців. Якщо у Вінниці презентацію її книг модерувала тамтешня письменниця Вікторія Гранецька, то у Івано-Франківську цю місію виконала ще одна подруга та колега по перу Роксолана Сьома. Їй належить передмова до другого роману авторки, який, переконана, повинен бути в кожній оселі, адже багатий християнською мораллю та народною мудрістю.
Вона, власне, прочитала мій роман, написала відгук, і ми якось так через Фейсбук почали переписуватися, і вже тоді було зрозуміло, що ми є дуже близькі одна для одної. Ми розвіртуалилися і почали дружити. От ми десь рік уже товаришуємо дуже так тісно. Фактично, в принципі, вона в Києві моя єдина коліжанка.
Вже на початку листопада Жанна Куява помандрує із презентаціями на рідну Волинь, а наприкінці осені вони відбудуться у столиці. Тим часом пише вже й третій роман.